Добрий вечір, кияни, місто Київ. Робимо з вами розклад на друге листопада. Може бути погано видно, я роблю при свічках розклад, бо нема світла. Ну, я думаю, що нам це не як не завадить. Тільки буде, мабуть, загружатись буде, мабуть, повільно, але загрузиться. Дивимося Київ друге листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Київ, покажіть мені. Місто Київ не дуже у вас там спокійно буде. У вас є збиття, показує, шахеди на вас будуть летіти. І притом скоро показує, скоро їх будуть збивати. І це в Київ вони будуть летіти на якийсь такий важливий об'єкт. І від збиття є фізичні ушкодження людям. Будьте уважні дуже. Так, дивимося Київська область, що загрожує там мирним людям друге листопада. Чи є загроза ракет або шахедів? Ой, господі, область не лучше. Що ж таке? І теж скоро показує Київська область, і ракети будуть летіти, і шахеди. Це все буде збиватися. Але щось таке може ляпнути, скажімо так. І люди будуть налякані. Я не бачу фізичних ушкоджень людям, це добре. Але будемо дуже уважні, бо це людський фактор. Зараз передивлюсь вас на іншій колоді. Так.
Угу. Теж загроза є, і знов шахедну показує збиття. І збиття, і прильот. Да, Київ дуже уважно. Зараз область передивлюсь. М, Прогноз може програватись ем, ну, чотири дня десь так максимум. От карти можуть предупреждати за якісь там недобрі такі негарні якісь події. Область, Київська область, другого листопада. Ой, любі мої, да, д- друга колода, вона те ж саме показала. І ракети, і шахеди, буде збиття. Е, І люди будуть налякані, і будуть в сльозах. І може десь е, щось проскочити і ляпнути. Не бачу, знову не показує вона фізичних, і ця колода фізичних ушкоджень людям. І це дуже добре. Но будемо з вами уважні і будемо прислухатись. В общем, Київ і Київська область на стрьомі. Бо це таке не дуже гарне пада. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре, це я знаю точно. Завтра зустрінемось з вами, подивимось, що нас чекає далі.